Доброго дня, шановні присутні. Пробачте за затримку. Це викликано зранковою ракетною атакою російського окупанта, але йому ніколи не зірвати наші плани, як і не зірвати нашого справедливого миру. Дозвольте запросити для зустрічі з вами голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Світлану Онищук, заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Людмилу Іванівну Сірко, голову Надвірнянської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Петра Хмельовського, начальника департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимира Лемчака, голову Надвірнянської районної ради Володимира Кеніза. Будь ласка.
Христос рождається, слава Україні! Дорогі друзі, шановне товариство, ми з такою командою Івано-Франківської військової адміністрації їдемо в кожен район, в наші всі територіальні громади, щоб зустрітися з вами, щоб мати можливість поспілкуватися і дізнатися, які у вас є проблеми, тому що дуже багато проблемних питань вирішується на рівні територіальної громади, на рівні району, але все ж таки залишаються, напевно, ті певні проблеми, які потрібно обговорити і які можемо вирішити на обласному рівні. Якщо якісь такі питання, що навіть не під силу на обласному рівні, відповідно, ми будемо звертатися в ті структури, де потрібно вирішити те чи інше питання. Для нас дуже важливо, щоб ми мали можливість допомагати вам, щоб ми мали можливість підтримати, щоб ми мали можливість знати, що вас турбує і що у вас є в пріоритеті, для того, щоб, власне, вдосконалювати нашу роботу щодо внутрішньо переміщених людей. Ви вже тут досить немало часу, тому ви вже наші жителі. Ми тішимося з того, що ви прикарпатці, що ви знайшли в нас прихисток, що ми знайшли можливість вам допомогти. Шановні друзі, перш за все я хочу сказати, що сьогодні зі мною приїхали служби, які готові надати роз'яснення з будь-якого найважчого питання. Це, як ви чули вже, керівник департаменту соціальної політики. Якщо є якісь питання, які стосуються виплат, які, можливо, щось відтермінування, невчасних виплат, ми готові надати будь-яку відповідь вам на ваше питання. Хочу зазначити, що зі мною також присутня Людмила Іванівна Сірко, бо дуже у нас вже є така практика, це вже не перший раз, коли ми працюємо в громаді, є дуже питання багато щодо охорони здоров'я. Для нас сьогодні, звісно, важливо подбати про Ваше здоров'я, бо найважливіше сьогодні зберегти життя і здоров'я людей. І як приклад, ми бачимо, що люди, які до нас приїхали, не завжди біжуть турбуватися про своє здоров'я. Тому ми організували такі мобільні бригади лікарів, які їдуть у всі наші територіальні громади без винятку, які готові обстежити стан вашого здоров'я, надати консультації, направити у відповідний медичний заклад. Тому що ми сьогодні активно підсилюємо всі медичні заклади, щоб у Івано-Франківську, в нашій області, яка прийняла більше 150 тисяч внутрішньо переміщених людей, щоб в нас було все найсучасніше обладнання, щоб ми могли діагностувати і належним чином лікувати всіх людей, які звертаються. Тому в вашій громаді, у вашому районі такі виїзди вже неодноразово були. Тому, колеги, якщо є потреба далі в таких виїздах наших мобільних медичних бригад, ми готові організовувати, ми готові направляти такі медичні бригади. Основне, мені важливо, щоб від вас був запит. Тому я дуже прошу сьогодні бути активними, якщо є питання, задавати, щоб ми оперативно могли дати відповідь. Також нам дуже важливо підсилення продуктовими наборами. Ми зараз працюємо з благодійною американською компанією «Джем», і ми забезпечуємо продуктовими наборами всіх людей, які через обстріл, тікаючи, приїхали саме до нас. І при виході з цього залу я прошу всіх, хто зареєстрований, отримати такі продуктові набори. Ми привезли для всіх територіальних громад, кому не встигаємо там по розкладу, сьогодні віддати ці продуктові набори. Також завтра група людей з військової адміністрації вийде і дороздасть ці продуктові набори. Але, звісно, мені дуже важливо, найважливіше сьогодні – це комунікація з вами. Шановні друзі, які у вас є проблемні питання, які ви готові сьогодні сказати на загал? Можливо, якісь є індивідуальні питання, також готові надати відповідь. Кажіть, будь ласка, прошу не встидатися, вставати і розказувати, з чим ви стикаєтеся і що потрібно нам допрацьовувати. Є питання?
Ну, поки в мене ще є здоров'я, я хотів би попасти туди на роботу.
Дуже добре.
Куди я не звертався тут, дуже весело. Всюди робочі місця зайняті. Ніде не беруть, якщо більше 60 років.
Це таке неможливо, бо у нас вакансії є, і ви знаєте, я хочу сказати, що скільки я їду в наші громади, це перше питання, коли мені сказали щодо працевлаштування. Тому дякую, що ви зголосилися. Сьогодні з нами присутня наша служба зайнятості, центр зайнятості, і ми обов'язково вашому профілю, досвіду знайдемо роботу.
Я перепрошую, центр зайнятості є представник?
Я вже звертався Як працевлаштування.
Центр зайнятості.
Центр зайнятості.
А яка ж професія?
Від електрика до водія, крім автобуса. От. І куди не звертав, всі дають роботу.
Знайдуть людині роботу.
Дають роботу, три рази дзвонив, 60, до побачення.
Підійдете,
До побачення.
От. І дивишся, ну, тепер УТТ є така фірма у вас.
Так, є.
От. То же саме така сама пісня. Стидно мені, кажуть, всі місця зайняті, людей хватає. Всюди хватає людей. Так зачем тоді якісь обяви давати?
Якщо можете, підійдете до. Я запишу ваш номер телефону. Ми індивідуально.
Я можу зараз сказати номер телефону.
Так, якщо.
Шановні друзі, я дуже дякую вам, що ви хочете працювати. І бачу, що є відгуки, хто хоче працювати. Керівник центру зайнятості з усіма зараз попрацьовує і всім знайде роботу, тому що направду база вакансій є, пропозиції є. Головне сьогодні ваше бажання працювати. Я дякую, надзвичайно приємно, що тут зібралися такі працьовиті люди. Будь ласка.
Доброго дня, я є представником члени Ради ВПО Надвірнянської територіальної громади та районної Надвірнянського району. Я хочу, по-перше, подякувати від всіх ВПО за те, що нас дійсно тут приймають.
Я вже не один раз фонду набирав.
Стосовно роботи, дійсно, центр зайнятості надає повний спектр послуг від якихось вакансій, для також перенавчання і так далі. Єдина є величезна проблема – це інформування. Тобто послуги і медичні, і освіта, і роботи надаються чудово. Лише є проблема в тому, що люди не знають, куди звертатися. Тому нам треба покращити комунікацію, особливо це стосується тих пенсіонерів та людей малозабезпечених, які не мають доступу до соцмереж. Тому треба саме налагодити комунікацію, і на тому буде все.
Дуже правильно.
Тобто багато проблем вирішиться саме завдяки комунікації. Тому дякую.
Дуже дякую. У нашій області створено 36 рад ВПО. І це дуже велика сила і потуга, тому що ви вже узагальнюєте проблемні питання. І з чим я найбільше стикаюся? Це, направду, не є дуже добре налагоджена комунікація, тому що є дуже багато гарантій держави, не тільки працевлаштування, банк вакансій є, ярмарки вакансій також потрібно Продовжувати робити, але це потрібно повідомляти людей. Інформування. Я тоді хочу звернутися до голови районної адміністрації. З нами присутній пан мер, щоб на ваших сторінках було більше інформації щодо державних гарантій, щоб ми могли комунікувати. Але є проблема, старші люди, наші пенсіонери не завжди користуються мережами. І ми це також переконалися, бо я завжди спілкуюся з людьми. І тому ми робимо саме такі виїзди, коли ми можемо зустрітися, одне на одного подивитися, висловити, які є пропозиції до нашої діяльності, висловити проблемні питання, обговорити. І, власне, тут є всі служби. І центр зайнятості, і соціальний захист, і пенсійна наша служба. Тобто одне сьогодні бути активними, не встидатися. Молодих людей я дуже попрошу слідкувати за всіма нашими сторінками, як місцевої влади, так і обласної влади, бо пропозицій є дуже багато і щодо працевлаштування, і щодо отримання різних мікрогрантів. Тобто є надзвичайно багато пропозицій від держави, і навіть підприємці, які працевлаштовують внутрішньо переміщених людей, вони отримують від це від держави кошти. І цим треба скористатися. Ми цю всю інформацію надаємо. Тут я також попрошу вас, ви як представник Ради ВПО, також бути активними, збирати більше людей, а ми готові направляти з Івано-Франківської військової адміністрації мобільні бригади по різних напрямках, не тільки от як ми медичні бригади, щоб обстежувати здоров'я, а в різних напрямках. Так як ми сьогодні приїхали великою командою, всі фахівці для вас працюють, так ми готові, якщо будуть запити, постійно працювати. Дякую вам. І покращення комунікації – це зараз дуже важливо. Ще які є питання, друзі? Будь ласка.
У мене є питання. За законом України, який підписав Володимир Зеленський, з 1 січня втратили законність МСЕКи. Але він ще підписав другий закон. У переліку цих законів є це перегрупування, тобто пройти огляд повторний на отримання групи інвалідності. У переліку цих, як кажуть, захворювань немає епілепсії. Тобто це захворювання вичерпнуто з цієї групи. І ми з 1 листопада втратили обидва групи, я свою, а моя жінка свою групу. На жаль, щоб отримати групу повторно, треба лягати в стаціонар. Але у Надвірній, в неврологічному відділенні таких спеціалістів взагалі нема. Тобто вони лікують трошки інше направлення, а саме по епілепсії немає нікого. У Франківську я не знаю, бо я там не був.
Скажіть, будь ласка, як нам бути, як нам пройти перекомісію, щоб не втратити групи до 1 листопада 2025 року? Дякую.
Дякую за запитання. Дійсно відбулося реформування в сфері охорони здоров'я, і з 1 січня вже запрацювали експертні команди. У нас на Прикарпатті це є 14 експертних команд в закладах охорони здоров'я, де створено понад 50 мультидисциплінарних команд, які якраз будуть займатися і перегрупою, і наданням відповідної групи. Хто вже отримав таку групу, відтерміновується до 1 липня, щоб всі люди мали можливість і час якраз зробити всі документи, які будуть підлягати продовженню або встановленню групи інвалідності. Ваше запитання теж у нас є з відділу звернень. Ми запишемо ваше прізвище для того, щоб індивідуально вивчити вашу ситуацію і надати вам пропозицію. Без уваги не залишиться ні одна людина. Зараз є теж зміни в законодавстві, тому що ще ліквідаційні комісії МСЕК будуть працювати протягом першого кварталу для того, щоб впорядкувати всі справи, в тому числі архівні. Дасте номер телефону.
Номер телефону і фамілію.
Друзі, будуть ще якісь питання? Будь ласка.
Програма "Прихисток", вона працює ще чи ні?
Працює. Так, програма «Прихисток» працює, так що ви маєте можливість, якщо ви в когось проживаєте, відповідно держава відшкодовує кошти за ваше проживання, за комунальні послуги. Ця програма продовжує працювати.
Питання програми прихистку дуже актуальне, тому що в певний час було призупинено виплати якраз власникам житла, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, тому що це є донорські кошти і виплачували з Червоного Хреста. Зараз, відповідно, вся заборгованість, яка є по 1 січня 2025 року, буде виплачено все ж таки нашими донорами, Товариством Червоного Хреста. З 1 січня 2025 року йде передача даних справ в органи Пенсійного фонду, Головного управління Пенсійного фонду Івано-Франківської області. І з 1 січня буде вже відповідно оплата власникам житла безпосередньо через електронний ресурс на ті рахунки, які власники житла відкрили. Впорядкування справ має бути вже і передача, і написання заяви з 1 березня 2025 року в якраз органи Пенсійного фонду. Це є 333 постанова.
Також відбуваються зміни по 261 постанові, це коли якраз внутрішньо переміщені люди проживають у закладах комунальної форми власності, також державної і приватної форми власності. І компенсація відбувається якраз за комунальні заклади даним установам. На даний час теж проплата відбувається, і ми на даний час подаємо списки на Міністерство соцполітики для того, щоб оплатити таким комунальним закладам. В майбутньому теж буде зміни в постанові, де автоматично будуть передані дані фінансові платежі у органи пенсійного фонду.
Дякую. Є ще питання? Будь ласка.
Мене цікавить питання. Я проживаю у Делятині і не можу зареєструвати втрачене житло. Скажіть, будь ласка, де можна, в Надвірні чи де можна це зробити?
Це, відповідно, теж є єдиний реєстр. Ви маєте звертатися в область, з якої ви прибули, і там, відповідно, вони вам нададуть електронний варіант, їхати не потрібно. Вони вам нададуть інформацію, де саме зайти, на який сайт, і є повністю реєстр зруйнованого житла, де ви можете повністю описати, там є фотозвіти і так далі. Теж дасте мені номер телефону, я вам скажу, до кого зателефонувати, або безпосередньо до своїх колег зателефоную, щоб вони вам надали інформацію.
Я читала цю інформацію, але там написано, що в будь-якому ЦНАПі можна.
Так, однозначно.
Але
Ми вас проконсультуємо індивідуально. Дасте теж номер телефону, щоб я вже з вами проговорила, або дам доручення спеціалістам, вони з вами проговорять.
добре. Дякую. Ще може, будь ласка, це за втрачене чи тільки пошкоджене?
Шановні друзі, тут діють фахівці, які вам можуть практично допомогти. Тобто зараз вам до них просто потрібно звернутися.
Я хотіла з'ясувати, чи тільки втрачене житло, чи можна пошкоджене теж зареєструвати?
Там є різні реєстри. Є втрачено повністю і наша компенсація, відповідно, пошкоджене, або частково зруйновано, або житло, яке на тимчасово окупованій території.
А є пошкоджене.
Петро Михайлович, а є тут юристи присутні? Є, так? Це ви, так?
Є.
Право на захист. Представтеся, будь ласка, і скажіть, як дайте свої координати, як до вас звернутися.
Доброго дня, мене звати Людмила Василівна, я представляю бюро безоплатної правничої допомоги. Ми знаходимося в місті Надвірна, вулиця Грушевського, 18. Можете звертатися до нас або записати номер телефону, або зараз після заходу підійти до мене, я вас проконсультую в даному напрямку. Так, як ви говорили, ви можете подати пошкодження майно в будь-якому ЦНАПі, навіть у вас є в Делятинській громаді центр надання адміністративних послуг, у вас є державний реєстратор, де ви можете підійти. Але на даний час була у грудні атака і реєстри не працюють. На даний час це неможливо подати, тому що відновлюється реєстр. Реєстр нерухомого майна ще не відновлений. Потрібно тільки трішки почекати.
А які документи потрібні?
Там тільки ви подаєте заяву, і Подаєте, і там буде розгляд комісії, підійдете після заходу.
І фотокопії. У мене, наприклад, фотокопії.
Якщо у вас є фотокопії, теж можете подати якісь підтвердження, якщо у вас є фото або якісь виписки ЗМІ про те, що дане житло знищено або пошкоджено. Потім там, пізніше я вам розкажу, яка то процедура, там ви подаєте заяву, виїжджає комісія, складає акт, при тій комісії, ну, це треба кожний випадок, це є індивідуально, тому що буває територія окупована, буває територія не окупована, це зовсім інші речі. Після заходу можете підійти, я вам надам контакти і обговоримо кожне питання конкретно. Не окупованій території там комісія швидше виїжджає, якщо окупована територія через обстріл, атаки там і взагалі не може комісія виїхати і підтвердити факт, на які суми, збитки чи зруйноване дане майно, яке пошкоджено.
І відповідно ніхто вас не буде направляти на ту територію, де йдуть обстріли або йде військова лінія. Звичайно, що є геолокації, де спеціалісти відповідні вже орієнтуються, який це населений пункт, яка це вулиця, і достатньо цих геолокацій, які вони безпосередньо володіють.
Друзі, я би ще хотіла звернути вашу увагу на декілька речей. Перш за все, дуже важливо, щоб ви об'єднувалися і мали своїх активістів. Я постійно проводжу особисті прийоми громадян, мої заступники, керівники департаментів. Тобто, якщо одразу виникають якісь такі проблемні питання, би ви не чекали, у мене на сторінці є постійно, коли особисті прийоми, як зателефонувати, активісти, кого ви визначаєте, приїжджають з певними проблемними питаннями, і ми вирішуємо. Районна військова адміністрація. Тобто, бачите, фахівці є всі і на будь-які питання готові одразу надати відповідь. Тут основне, щоб ми дуже добре налагоджували комунікацію між собою. Наступне, я дуже вас прошу, коли приїжджають мобільні бригади, Петро Михайлович, щоб максимально повідомляли і по засобах масової інформації, бо дуже зараз багато негативних випадків, які стосуються здоров'я і внутрішньо переміщених людей, які до нас приїхали, і прикарпатців. Постійно потрібно вчасно проходити всі огляди. Дуже потрібно, щоб ви зареєструвалися в сімейного лікаря, тобто той лікар, який буде вам робити супровід у медичній сфері. Це надзвичайно важливо. І користатися цими мобільними бригадами. Наступне, що я хочу звернути увагу, на ваше ментальне здоров'я. Я розумію, що багато з вас пережили дуже страшні дні у своєму житті. Я розумію, настільки вам складно і непросто. І тому ми також Івано-Франківську дбаємо про ментальне здоров'я людей, які до нас приїжджають.
Шановні друзі, всі ви знаєте Петра Михайловича Хмельовського. Це голова Надвірнянської районної військової адміністрації. Це наш захисник, який на передових позиціях нас захищав. Тому він радо готовий організувати відповідь вам на будь-яке питання. Якщо потрібно, ще раз хочу нагадатися, що військова адміністрація готова приїхати на ті запити, відповісти, надати весь спектр допомоги. Головне тут ваша активність, ваше звернення, аби ми розуміли, що саме вас цікавить і з чим ми маємо працювати. Шановні друзі, я вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую, що ви у нас в область приїхали. Дякуємо, що ви з нами. Разом будемо справлятися з усіма викликами, з усіма випробуваннями, з усіма проблемами. І я ще на декілька слів хочу передати мікрофон Петру Михайловичу Хмельовському, нашому голові районної військової адміністрації.
Дякую, Світлана Васильівна. Ну, до всього сказаного я би ще хотів додати дуже суттєву річ. Особливо тих, хто керує радами ВПО. 5 січня президент України підписав закон, згідно якого ви стаєте повноправними членами громади. Ви маєте право і можливість впливати навіть на фінансову складову, складання бюджету, використання бюджету, створення ініціативних груп. Так що я вас дуже прошу, користуйтеся такою нагодою. На сьогоднішній день Володимир Олександрович зробив свою справу, а зараз ваша справа. Об'єднуйтеся, змінюйте громади, змінюйте ситуацію в громадах і приймайте участь, активну участь у громадсько-політичному житті нашої країни. Разом до перемоги. Дякую. Завжди готові вас сприймати, прийняти і відповідати на ваші питання. Дякую вам.
У мене питання стосовно виплат. Підкажіть мені, будь ласка, у мене неповнолітня дитина, яка навчається у коледжі Івано-Франківському. І ми не отримуємо виплати, так як мені сказали, що він навчається на стаціонарі і йому...
А стипендію отримує?
Стипендію.
Але ну, там 800 гривень стипендія, і дитина 17-річна вимушена працювати, ну, щоб якось забезпечувати життя в Івано-Франківську. Чому ті, хто на дистанційному навчанні, отримають виплати, а на стаціонарі ні? Поясніть мені, будь ласка, чим це відрізняється?
Це індивідуальне питання, ви зараз підійдете, вам дадуть відповідь, свою ситуацію розкажіть, але якщо ви отримаєте, дитинка отримує стипендію, це ж державна виплата.
Ну, на 800 гривень дитина ніяк не може прожити.
Це так, але це державна виплата.
А ви працюєте? Ви працюєте?
Я не працюю і по стану здоров'я я не можу працювати фізично.
Володимир Олексійович.
Тому я не можу забезпечити, ну, повноцінно дитину.
Групу також я не можу отримати, у мене хвороба опорно-рухового апарату, але все одно я групу не можу отримати.
Дивіться, підійдете зараз до нас, ми розберемося, я лишуся, Світлана Василівна піде, я залишуся з вами, і всі питання індивідуального характеру ми розберемося.
Ніякі виплати я також не отримую. Добре.
Вплоть до того, що в мене є спеціаліст, яка зайде в реєстр і подивиться, чому ви не отримуєте, і знайдемо причину цю.
Ну, бо так мені так і відповіли, бо дитина навчається на стаціонарі, але це 11 клас, і дитина вимушена ще й працювати, а треба готуватись до іспиту.
Ми вас підійдете, ми індивідуально з вами розберемо. Я ще хочу наголосити, Світлана Василівна, з вашого дозволу, телефон гарячої лінії, який працює цілодобово, чисто для внутрішньо переміщених осіб.
Добре, дякую.
099 470 92 41.
Перш за все, сьогодні ми працювали в районній військовій адміністрації. Я подякувала нашим державним службовцям, які координують всі сфери життєдіяльності у воєнний час. Звісно, це є непросто. Найважливіше сьогодні підтримати родини наших героїв. Зустрілися з родинами героїв, вручили державні і обласні відзнаки. На жаль, посмертно, 21 така відзнака. Також у нас в області активно функціонує і працює проєкт «Турбота про родину героя». Особливо звертаю увагу всіх наших родин героїв, всіх представників органів влади, як місцевої, так і державної, військової адміністрації, про активне впровадження у 2025 році цього проєкту на теренах нашої області. 9698 людей протягом 2024 року скористалися цією програмою. Це відвідування різноманітних наших молитовних заходів, це оздоровлення родин в наших відпочинкових комплексах. І саме Надвірнянський район взяв активну участь, приймав на оздоровлення наших родин загиблих героїв з різних куточків нашої області. Також, відповідно, сьогодні ми зустрічаємося з внутрішньо переміщеними людьми, тому що люди, які приїхали до нас, стикаються з різними проблемами. Не всі проблеми можна вирішити на рівні громад. Є багато проблем, які потрібно узагальнити на рівні області. Є такі питання законодавчих колізій. Відповідно, щоб вирішувати питання, потрібно знати ті проблеми, з якими кожен день стикаються наші внутрішньо переміщені люди. Це питання охорони здоров'я, це дуже багато індивідуальних питань виплат соціальних, це питання прихистку, ця програма продовжує працювати. І також є багато різних індивідуальних питань. І зі мною приїхали фахівці як військової адміністрації з Івано-Франківська, так фахівці з територіальної громади працюють, щоб дати відповідь на кожне питання. Потрібно, на моє переконання, ще більше покращувати комунікацію між людьми, тому що на сьогоднішній день є надзвичайно багато державних гарантій, державних виплат, є база вакансій. От сьогодні до мене зверталася людина, яка хоче працювати і не має роботи. А в нас є ціла база Вакансій, і ми готові запропонувати людину відповідно до її знань, умінь, до досвіду, до професіоналізму, відповідну посаду, відповідну роботу. Тому дуже важливо такі майданчики комунікації постійно налагоджувати. Мені дуже важливо, щоб ті мобільні бригади, які приїжджають по тих чи інших напрямках, також ефективно працювали з тими чи іншими категоріями. Ми дуже добре в області відпрацювали проблемні питання родин наших героїв. От зараз на часі формування в області ветеранської політики. Вже надзвичайно багато зроблено. Івано-Франківська область в лідерах найкращих по впровадженні ветеранської політики, але цього ще недостатньо. Нам потрібно працювати, запроваджувати у всіх територіальних громадах фахівців супроводу наших ветеранів і ветеранок. Це і досить складна робота, і без допомоги області громади не справляться. Тому ми створюємо такі консультаційні бригади різних фахівців, приїжджаємо на місця і відповідно даємо весь спектр допомоги і одразу вияснюємо проблемні питання. Що сьогодні мені було дуже важливо поспілкуватися з внутрішньо переміщеними людьми. Також від американської благодійної організації «Джем» ми привезли продуктові набори для Надвірнянського району. Це є 500 таких продуктових наборів, і надалі ми будемо підсилювати продуктами наших внутрішньо переміщених людей. Тому зараз будемо далі продовжувати працювати в громаді, і ще є дуже багато таких проблемних питань, які я хочу, щоб зустрітися з людьми і одразу оперативно їх вирішувати.